Ранок вдома триває, і далі в нашій програмі сюжет про свічки, які допомагають Україні в боротьбі з російським агресором.
А окопні свічки.
Ні.
Блекаутні свічки.
Ні.
Та
Звичайні декоративні свічки, виготовлені невеличкою майстернею в США. Від продукції інших виробництв їх відрізняє жовто-блакитний колір. І те, що кошти з продажу йдуть на потреби України.
Маленька майстерня з виготовлення свічок у штаті Вісконсин передала українцям понад 850 тисяч доларів. Таку суму власниці мануфактури вдалося заробити завдяки виробам у синьо-жовтих кольорах. Крістіана Трапані – американка українського походження. У 2021 році очолила невеликий сімейний бізнес. Спочатку разом з нею працювало ще п'ятеро родичів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну дівчина вирішила виробляти особливі свічки, весь прибуток від продажу яких адресувати на допомогу нашій країні.
Роботи стало так багато, що тепер зі мною працює вся родина. Навіть моя 83-річна бабуся Люба. Ще допомагають волонтери. Працюємо без вихідних.
Виробництво однієї свічки займає 2-3 дні. Спочатку у посудину заливається віск жовтого кольору. Застигає він приблизно 8-9 годин. Далі додають блакитний віск. Менш ніж за рік майстерня Крістіани виготовила понад 85 тисяч синьо-жовтих свічок. Це вражаюча цифра, адже зазвичай за цей період вдавалося виготовити лише 12 тисяч виробів.
Чесно кажучи, я не очікувала такого великого попиту на наші свічки. Але на сьогодні ми доставили їх у кожен штат США. Є покупці і в Канаді.
З настанням холодів у майстерні почали виробляти ще й окопні свічки. 2000 вже встигли відправити українським бійцям на передову. На всіх свічках прикріплені записки від американців з побажаннями Україні якнайшвидшої перемоги над ворогом.